Казка "Маленька зірочка, яка боялася світити". У самому глибинному небі, далеко-далеко, на самому краю Всесвіту, жила маленька зірочка. Її звали Ліля. Вона була дуже маленька, набагато менша за інші зірки. Її світло не було таким яскравим, як у великих старших зірок. Ліля сумувала через це, адже всі інші зірки світили яскраво і гордо, а вона відчувала себе якоюсь не такою. Кожен вечір, коли темрява покривала небо, Ліля ставала на своє місце серед численних зірок, але завжди намагалася сховатися за пухнастими хмарами. Вона дуже соромилась і вважала, що її маленьке світло буде не таким важливим для всіх навколо. Навіщо мені світити, якщо я така маленька? Часто думала Ліля. Може, інші зірки навіть не помітять мене, і я не буду їм заважати. Я краще буду сидіти тихенько, тихо, щоб не робити нікому шкоди. Щоночі, коли Ліля ховалась за хмарами, вона чула дивні звуки знизу, на землі. Це був хлопчик, який сидів на своєму подвір'ї і сумував. Він часто піднімав голову до неба, шукаючи свою улюблену зірочку, яка би допомогла йому знайти шлях додому. «Де ти, моя маленька зірочка?» – бідкався хлопчик, витираючи сльози. «Без тебе я не можу знайти свою дорогу. Всі зірки світять так яскраво, але тільки ти завжди вказуєш мені шлях». Ліля чула ці слова, і їй ставало ще сумніше. Вона думала, що її світло буде занадто слабким, щоб допомогти комусь. Вона знову приховувала свою слабеньку світляну силу за хмарами, боячись, що її сяйво не буде достатньо сильним, щоб допомогти тому хлопчику. І ось у той самий момент до неї прилетіла велика зірка. Це була її подруга, яка завжди світила яскраво і гордо. «Ліля, чому ти знову ховаєшся?» – запитала велика зірка. «Ти така красива і світла, чому ти не дозволяєш світу побачити твою красу?» «Я так маленька», – відповіла Ліля сумно. «Я не можу світити так сильно, як ти або інші зірки. Може, моє світло не має сенсу?» Велика зірка тихо засміялась. «Ти не повинна боятись, твій світло важливе, навіть якщо воно маленьке. Ти не знаєш, скільки людей на землі чекають саме на тебе, і кожна зірочка на небі важлива, навіть якщо вона не така велика. Маленьке світло може зробити величезну різницю», Ліля задумалась. Вона не могла уявити, що її світло здатне допомогти комусь. Але велика зірка сказала такі теплі слова, що Ліля відчула радість у серці. Вона подивилась вниз і побачила того самого хлопчика, який знову сидів і плакав, не знаючи, як знайти свій шлях додому. «Він сумує», – сказала велика зірка.
Твій світло може допомогти йому. Ліля зібрала всю свою сміливість і вирішила спробувати. Вона вперше дозволила своєму світлу розгорітися повністю. Її маленький промінь, хоч і був не таким яскравим, як у великих зірок, все ж був теплим і ніжним. Вона почала світити з усієї сили, дозволяючи своєму сяйву наповнити космос. І раптом хлопчик побачив цей маленький промінь. Спочатку він здивовано підняв голову, а потім усміхнувся. Він відчув, що знову знайшов свою дорогу. "Я тебе бачу, моя зірочка", – вигукнув він, і сльози радості замінили сум на його обличчі. "Ти показала мені шлях додому". Ліля була дуже щаслива, її серце наповнилось теплом, бо вона зрозуміла, що навіть таке маленьке світло може змінити чиюсь долю. Вона більше не боялась світити, адже тепер знала, що її сяйво важливе для всіх, хто в темряві шукає допомогу. З того часу Ліля кожну ніч світила як могла, не ховаючись більше за хмарами. Вона стала впевненою у своєму світлі і допомагала всім, хто цього потребував. Вона знала, що навіть маленька зірочка може зробити цей світ яскравішим, а головне – допомогти тим, хто заблукав у темряві. І кожну ніч, коли Ліля світила, інші зірки радісно за нею повторювали: "Твій промінь не просто яскравий, він справжній, бо він йде від серця". І Ліля більше не ховалась. Вона світила як могла і допомагала кожному, хто потребував її світла, знаючи, що навіть маленьке світло здатне на великі чудеса.